На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Потрійне свято Покрова Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та День народження УПА відзначили у Рівному.
Дай Бог всьому народу, всій людності ровенській доброго здоров'я, благополуччя і, головне, вічного життя.
У Рівненському соціальному гуртожитку відгуляли весілля, вже друге за останні 2 роки. Нині у закладі проживає більше двох десятків юнаків та дівчат, які залишилися без батьків. Рекордний фотовернісаж на Покрову відбувся у Рівному. Участь у конкурсі цьогоріч взяло 600 учасників із 58 країн світу.
За 8 років фотовернісажу гран-прі «Птах, що летить» завжди відлітав у далекі краї. Цього ж року птах оселиться у автора з України.
Двома поразками завершилися перші домашні матчі нового сезону у Суперлізі для волейбольного клубу «Регіна».
Надо было как-то завестись, а мы не завелись.
Без гучних заяв і політичних мітингів, натомість під егідою громадських патріотичних організацій пройшло у Рівному одразу потрійне свято – Покрова Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та День народження УПА. Але й без цього понеділок у місті видався насиченим. Від сьогодні в обласному центрі є меморіальна дошка Хариті Кононенко, активісті, яка в роки війни очолювала осередок Червоного Хреста у Рівному. Крім того, в найбільшому храмі Рівненщини, Свято-Покровському кафедральному соборі, службу відправив патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Більше про те, як відзначали Покрову у Рівному, Оксана Жужельська.
Розпочалося свято Покрови у Рівному з відкриття меморіальної дошки Хариті Кононенко. У воєнні роки вона очолювала осередок Українського Червоного Хреста та доклалась до створення багатьох громадських організацій. Ініціювали встановлення дошки місцеві просвітяни на місці, де колись був Червоний Хрест. Її відкриття приурочили до дня створення УПА не випадково.
Харитія Кононенко прикладала всі зусилля для того, щоб надати допомогу під час війни військовополоненим. І за зв'язки з Українською повстанською армією вона була в 1943 році розстріляна фашистами.
До пам'ятника усім тим, хто, як і Хариті Кононенко, віддав своє життя за Україну, міське та обласне керівництво поклало квіти.
А на подвір'ї найбільшого храму області у цей час вже яблуку ніде впасти. Незважаючи навіть на робочий день, тисячі вірян прийшли до Свято-Покровського кафедрального собору. Тут сьогодні за Україну разом з рівнянами молився патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Він очолив святу божественну літургію.
Бог нам дав таку благодать в цей день. І така гарна погода, і приїхав до нас владика, і нас править службу. Я сама була на службі там всередині, я бачила, як він заходив, як він його передягали, як його облачали в це все. Ну просто така благодать, що не передати.
Покрова – це дуже велике свято. Ми ж українці, ми святкуємо це свято. Це Мати Божа покровительниця нашої землі української.
Да.
О, то я дуже теж щаслива. І от іду на роботу, але до роботи маю зайти. Думаю, побачу, свічечку якусь треба поставити.
Щоправда, сьогодні поставити свічку завдання не з легких. У собор, два храми якого розраховані на 6 тисяч вірян, усі бажаючі не помістились. Тож ще кілька тисяч слухали предстоятеля УПЦ КП на вулиці. Філарет у доброму гуморі звершив службу, нагородив обласне керівництво та кількох благодійників церковними орденами, обійшов із хресною ходою Святопокровський собор і привітав рівнян.
Дай Бог всьому народу, всій людності Ровенській доброго здоров'я, благополуччя і головне вічного життя.
Після богослужіння представники громадських організацій ходою рушили на центральний майдан міста. Патріотичні пісні, не менш патріотичні гасла та заклики до об'єднання з Європою. Саме за це, переконують місцеві громадські активісти, і боролись наші діди та прадіди. Тож і для нас сьогодні це єдино правильний шлях. Організатори мітингу, а це регіональний осередок ОУН, шкодували лише, що до них не долучилися інші опозиційні політсили.
Тут зійшлися практично ті патріоти, які вважають, що українська держава має належати українському народу. Ті речі, які сьогодні робляться в Верховній Раді, дуже багатьом, чесно вам скажу, не подобаються. Тому що коли немає єдності серед народу, ми говорити далі про єдність України практично недоцільно. Мені прикро, що сьогодні немає депутатів Верховної Ради жодного тут на мітингу. Більше того, вони не зустріли патріарха і не постояли на богослужінні.
А тим, хто в силу різних обставин не зміг сьогодні вшанувати пам'ять про повстанців з місцевими активістами, про те, як зароджувалась українська повстанська армія на Рівненщині та її найпомітніші постаті, розкажуть інформаційні стенди у центрі міста. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
У Рівненському соціальному гуртожитку гуляли весілля. Для закладу, де після досягнення повноліття живуть діти-сироти, ця подія особлива, але не перша. Торік під час весілля Іван та Майя були свідками, і ось тепер вони самі стали на шлюбний рушник. На весіллі у соціальному гуртожитку побувала Тетяна Климчук.
На перший погляд, це звичайна подружня пара. Втім, Івана та Майю поєднує нелегка доля. Вони не жили з рідними батьками і виховувалися у прийомних родинах, а після досягнення повноліття проживали в обласному соціальному гуртожитку. Тут вони зустрілися вперше, тут і закохалися.
Це було зустріч просто двох душ. Дві людини, які були приємні одне одному, ми стали в першу чергу друзями. Ось і почали зустрічатися.
Ось так майже рік вони жили разом, але в різних кімнатах. Тоді, розповідає Іван, він вирішив, потрібно щось змінювати. І як справжній чоловік вихід знайшов відразу.
Поняв, що вже треба, вже якось для вперед рухатися, вже якісь далі стосунки треба відкривати. Робота вже є, квартира є. Буде де й помаленьку де й буде добре.
Незважаючи на юний вік молодят, Майї 22, а Івану 21, подружжя добре знає, що робить, і до свого майбутнього підійшли відповідально.
Ми просто продумали, як би мовити, свій життєвий план, і ми вирішили, що на даний час це буде хороша можливість, оскільки під час навчання я можу відкладати певні гроші, оскільки отримую стипендію. Живучи в даному закладі, ми можемо заощадити, відкласти щось на житло, ми можемо призвичаїтися до сімейного побуту.
Привітати новостворену сім'ю прийшли і чиновники від обласної влади у подарунок плазмовий телевізор, від міської – пральна машина. Свій подарунок зробила і дирекція соціального гуртожитку.
Ми їм зараз відвели окрему кімнатку як для молодят. Вони будуть ще майже 8 місяців ще перебувати в нашому гуртожитку. Ми будемо піклуватися, щоб на рівні держави, наших міських і обласної влади, щось допомагати ще в вирішенні якихось житлових проблем життєвих дітям, коли вже будуть виходити з гуртожитку.
Прийомні батьки молодят впевнені, новостворена сім'я буде щасливою, адже, як зізнався прийомний батько Івана, виховував хлопця справжнім чоловіком.
Завжди нам того, що чоловік — це господар сім'ї, має бути добитчиком, має бути тверде слово, виконавцем слова і так далі.
Загалом у соціальному гуртожитку проживає 22 юнаків та дівчат. Тут їм надають психологічну, юридичну, соціальну та іншу допомогу, аби легше було адаптуватися до самостійного життя. Водночас в області продовжують інтенсивно працювати з найуразливішими категоріями населення.
В процесі реалізації соціальних ініціатив президента по всій Україні, в тому числі в Рівненській області, були введені фахівці соціальної роботи. Їхня робота спрямована на виявлення проблем в сім'ях на ранньому етапі і надання допомоги, тобто максимально зберегти біологічну сім'ю, тобто попередити роз'єднання.
Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Державна фінансова інспекція звинуватила міське управління освіти Рівного у нецільовому використанні більш як 1 мільйона гривень. До такого висновку дійшли ревізори з Вінниці, які 2 місяці працювали у місті. Однак в управлінні освіти кажуть, що більша частина цієї суми потрапила до висновків винятково через українську бюрократичну систему. Наприклад, якщо раніше за комунальні послуги управління сплачувало одним рахунком, то інспектори змусили розбити проплати по всіх структурних підрозділах. Головний освітянин міста Василь Харковець запевнив, що цей нюанс уже владнали через сесію міськради. А от ще одне питання, повідомив чиновник, все-таки залишається невирішеним і стосується воно підприємців, які займаються організацією харчування школярів.
Через рішення виконкому вони звільнялися від сплати оренди того приміщення, там, де вони на кухні, за світло вони платили, від тепла і від води. Фінансова інспекція написала, і там вийшла так само сума 450 тисяч. Зараз ми з ними проводимо роботу. Якщо люди відмовляться, тоді будемо йти, пред'являти претензійну позовну роботу і будемо йти через суд для того, щоб стягнути ті борги. Ось і все.
Рівненський водоканал святкує 85-річчя. З нагоди цього на підприємстві підготували фотовиставку, продемонстрували спеціальну техніку та обладнання, а також посадили 100 кущів троянд. Як все було, бачила Людмила Васюха.
Ось це водопровідні мережі 36-37 років. Виготовлені ще за часів Польщі і ще воду, вони служать і донині в центральній частині міста. Також в експозиції сучасна техніка, така як ця лабораторія, що дозволяє дистанційно визначати місця пориву трубопроводів. У 70-х роках минулого сторіччя, кажуть працівники водоканалу, про таке обладнання годі було й мріяти.
Рить треба було траншеї лопатою, екскаваторів не було. Якщо треба було, то десь, якщо десь велика така крупна, то просто орендували. І так само на свердловинах автокранів не було.
Петру Саковському вже 94 роки, понад піввіку працював на підприємстві. Був майстром на всі руки і користувався повагою товаришів. Його біографія тісно переплетена з історією водоканалу. Він прийшов привітати рідне підприємство з днем народження.
Що мої руки робили. А тут, то я не можу розказати, я такого не бачив, як тепер. Не було його тут. Тут така вузенький коридорчик був, це і було, а тут тепер красота.
Сьогодні підприємство перегорнуло ще одну сторінку своєї історії. Нині Рівне облводоканал, за словами його директора Андрія Карауша, потребує значних капіталовкладень. Передовсім слід подбати про збільшення потужностей очисних споруд та реконструювати в центрі Рівного зливову каналізацію.
Центр забудовувався Ще до війни і ці після війни розвиток міста пішов, а мережі залишилися на тому, скажімо, історичному рівні. Тому це питання під контролем, і в 2014 році, як попередньо було обговорено з міським головою, кошти на це будуть закладені.
За 85 років колектив водоканалу розрісся до понад 700 осіб. Розширилася територія підприємства, за якою дбайливо доглядають. От і сьогодні з нагоди свята тут висадили 100 кущів троянд. Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
У обласному центрі вже вдруге цієї осені відбувся сільськогосподарський ярмарок. За підрахунками фахівців обласного департаменту агропромислового розвитку, його відвідувачі скупили понад 20 тонн картоплі, стільки ж моркви, 30 тонн капусти, 10 тонн буряка. Також на ярмарку торгували м'ясною продукцією, рибою, консервацією, борошном, олією, медом, цукром, ягодами та саджанцями. Загалом свою продукцію реалізувало понад 100 агровиробників та переробників. Зважаючи на те, що подібні ярмарки користуються попитом, влада планує провести їх і в наступні вихідні. І не лише в обласному центрі, але і у районах.
По всіх категоріях господарств в Рівненській області буде вироблено майже мільйон тонн зерна, 1 300 000 тонн картоплі і близько 260 тисяч овочів. Виходячи з аналізу, як буде реалізовуватися продукція, ми плануємо ще провести такі ярмарки 19 числа жовтня тут на вулиці Набережній і 20 числа на проспекті Дозорцева.
У Рівному свято фотографії в обласному центрі відкрито восьмий міжнародний фотовернісаж на Покрову. Цього року участь у ньому взяли майстри з 58 країн світу. Загалом на суд журі прислали понад 6 тисяч світлин. До експозиції відібрали менше 200 робіт. Їх бачила Тетяна Климчук.
Цьогорічний фотовернісаж став рекордним за кількістю учасників. Свої роботи на ньому представили фотомитці із понад півсотні країн світу. А ось ця найвища нагорода фотовернісажу на Покрову вперше залишилася в Україні.
За 8 років фотовернісажу гран-прі «Птах, що летить» завжди відлітав у далекі краї. Цього ж року птах оселиться у автора з України.
Володарем гран-прі став фотограф із Бердичева. Володимир Поліщук свої роботи на фотовернісажі експонує не вперше. І цьогоріч завдяки ось цьому портрету «Нічне бачення» отримав перемогу. Автор зізнається, не сподівався, що його фотографія зацікавить членів журі.
Це людина, товариш мого товариша. От якраз його я і не хотів фотографувати.
Він прийшов, я побачив, що людина така, ну, позитивно налаштована на творчість, зовнішній вигляд відповідає всьому, як то кажуть. І от у нас був атрибут, оця лампа. Він прийшов з своєю лампою просто з роботи. Я кажу, давай підіграємо. І він підіграв мені.
Нині головною тенденцією, каже організатор фотовернісажу Олександр Харват, є те, що фотошоп потрохи відходить у минуле. Усе більше переважає натуральна фотографія. А ще з кожним роком про себе все впевненіше заявляють рівненські митці.
Серед рівненських учасників також є призери і з'являються нові імена. У нас, в принципі, щороку з'являються нові імена в Рівному, але якраз саме фотографії, вони з'являються і результативні автори, тому що вони отримують проходи, акцепти не тільки на рівненському салоні нашому, а також і на інших салонах в інших містах і в інших державах.
Завітав на свято фотографії та фотографів і очільник міста, а найголовніше – не з порожніми руками.
Галина Григорівна зараз основному організатору і винуватцю цієї події вручить квіти, а я хочу вручити сертифікат на 10 тисяч гривень на той альбом, який ви видасте в наступному році.
Загалом на участь у восьмому міжнародному салоні художньої фотографії претендувало 600 авторів, які прислали понад 6 тисяч світлин. До експозиції потрапило лише 200 фотографій.
Масса впечатлений, разнообразные чувства, такие, что еще даже не уложились в голове.
Не приховують своїх вражень і фотомитці із Словаччини. Кажуть, рівненський фотовернісаж, незважаючи на свій невеликий бюджет, є одним з найпрестижніших у світі.
На Словакии говорим, что Ровенский салон у нас, может, третий наилучший в мире. Первый Алтани, другий Тиренберг, а третий Ривенский.
Цьогорічний фотовернісаж відкрився у Рівненському обласному краєзнавчому музеї. Втім, вмістити всі світлини в одному залі не вдалося. Тож фотографії експонуються ще у готелі «Мир» та у Злата Плазі. Переглянути їх можна буде до 14 листопада. Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».
Розпочали з поразки. Після двох нічиїх у Харкові та Івано-Франківську мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» провів прем'єрну у новому сезоні домашню гру. Втім, потішити власну публіку позитивним результатом рівняни не змогли. Що завадило команді Сергія Піддубного здобути бодай очко? Про це у наступному сюжеті.
Дебютний домашній матч у новому сезоні рівненський «Кардинал» проводив проти «Єнакіївця». Клуб з Донеччини приїхав до Рівного в якості одноосібного лідера екстраліги, здобувши 3 перемоги в 3 матчах. Рівняни на старті теж не програвали, маючи в своєму активі 2 нічиї. Розпочався поєдинок з атак «Кардинала», і хто знає, як пішла б гра, якби на 6-й хвилині наш капітан Віталій Танський не скинув м'яч під удар найкращому форварду ліги Богдану Свиридову, який і вивів гостей вперед. Минає ще 4 хвилини, і один із квартета бразильців, які виступають за «Єнакієвець», Тіаго подвоює рахунок.
Перший гол — це ясно, що це випадковість, то що там срізка, ігрок стояв, ну, це таке буває, що так само, як і з Ураганом, Ураган забив гол, що м'яч відскок, там тир-пир і гол. А другий гол — це якраз втрата концентрації і порушення ігрової дисципліни.
До честі кардиналу, після двох пропущених м'ячів він не розклеївся і зміг ще до перерви зрівняти рахунок. Спочатку наш граючий тренер Сергій Піддубний влучно пробив у дальній кут воріт, а потім Віталій Танський потужним ударом замкнув передачу Сергія Тригубця. Міг кардинал навіть вийти вперед, але Андрій Чернієнко влучив у штангу.
Две ошибки, которые разговаривали, все, и все равно одна комбинация и вторая, которая все время ее проводят, мы их и прозевали.
Перша половина другого тайму пройшла у рівній боротьбі. Дива на лінії воріт демонстрували голкіпери Іван Гурко та Пауло Вітор. Але дедалі ближче до завершення поєдинку стало помітно, що кардинал почав підсідати фізично. До того ж отримав травму Артем Фаренюк. Маючи довшу лаву висококласних виконавців, єнакієвець врешті-решт забив ще двічі. Відзначилися Віталій Скорий та Валерій Замятін. Врятувати гру Сергій Піддубний намагався, граючи без воротаря, але цей тактичний хід результату не дав. Кардинал поступився гостям з Донбасу 2-4.
Ну, я думаю, за счет того, что скамейка наша более плотнее, потому что там Поддубный, Трегубец, Черниенко и Танский практически отыграли первый тайм без замен. Потому во втором тайме была установка более активно их прессинговать, чтобы не давать им спокойно идти до центра поля.
Програли за рахунок того, що в нас десь не клеїлась командна гра. Тому що така команда, як Єнакієвець, вони індивідуально підібрані сильні гравці, і ми могли якраз саме протистояти командною грою.
Наступну гру кардинал проведе у суботу 19 жовтня у Хмельницькому проти спортлідера. Сергій Татаренко, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
З нулем у графі перемоги продовжують крокувати турнірною дистанцією чемпіонату України волейболістки Рівненської «Регіни». У другому турі Суперліги рівнянки вдома двічі поступилися бронзовому призеру змагань Запорізькій «Орбіті». З подробицями Роман Свирида.
Перша гра двоматчевого протистояння завершилася впевненою перемогою гостей 3-0. Справжню боротьбу рівнянки зуміли нав'язати «Орбіті» лише у другій партії, яку програли з рахунком 23-25. За схожим сценарієм пройшла і повторна зустріч. Декілька разів ведучи в рахунку, Регіна все ж програла першу партію 27-29, а потім і дві наступні.
Просто психологически, да, не выстояли немножко. Надо было как-то завестись, а мы не завелись. Чего-то не хватает, чего пока не разбираемся, но надеюсь, что все будет лучше. Будем добиваться каких-то результатов, будем к чему-то стремиться.
За словами наставника рівненського клубу Валерія Пархоменка, причини двох сухих поразок у незіграності команди та недостатній конкуренції за місце в основному складі. До того ж, тренер залишився не зовсім задоволеним грою новачків команди.
Это и команда призер прошлогоднего чемпионата, и в материальном состоянии они, конечно, гораздо выше стоят намного порядков, чем мы.
Но и по сыгранности. Они провели пару турниров в России, даже еще, кажется, за границу ездили. То команда обкатанная, будем говорить. И у команды как минимум три человека на одно место.
Натомість наставник запорізької «Орбіти» Ігор Філіштинський залишився вкрай незадоволеним діями своїх підопічних на майданчику та українським чемпіонатом в цілому.
Дуже погане середовище взагалі. Волейболу в нас нема. Біберка, як кажуть в народі. Звучна назва Суперліга. А на самому калабаня дуже тепла, мутна і не глибока. Грою в першу чергу треба бути задоволеним. Результат це так, знаєте, капнуло. У вас добрий тренер, добра команда. У вас майбутнє є, в своїх, на жаль, великий знак питання.
Матчі наступного туру «Регіна» повинна провести 18 та 19 жовтня на виїзді проти «Сєвєродончанки».
Не имеем средств, чтобы поехать в Северодонецк. Да, билеты я купил за свой счет. Из Киева до Северодонецка. А до Киева еще мы не знаем, как будем добираться.
Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Одразу 8 медалей різного гатунку завоювали рівненські школярі на всеукраїнському боксерському турнірі «Кубок Горохова», що проходив на Волині. Участь у змаганнях взяли 200 юних боксерів із 10 областей України. Золото вибороли рівняни Владислав Жовтанюк та Садам Габібов. Загалом же у командному заліку Рівненщина посіла третє місце. За словами директора 5-ї рівненської спортшколи Юрія Марчишина, турнір у Горохові важливий тим, що допомагає спортсменам-школярам адаптуватися до боксерських боїв у юніорській категорії.
Зараз вони школярі, а з 2014 року вони вже будуть юніори. І цей турнір, от цінність його в тому, що він вже проводився по правилам юніорським. Три раунди по 2 хвилини, а боксували вони по одній хвилині, розумієте, одна хвилина більше, і це виходить в трьох раундах, це 3 хвилини бою збільшилось.
І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.